Серцеїдка у стінах Верховної Ради. Одіозна нардепка Мар'яна Безугла розкрила шокуючу правду про стосунки з чужим нареченим та розповіла про те, що її пов'язує з Маркусом, який нещодавно зіграв весілля. Пікантні подробиці особистого життя парламентарки за мить, а з вас вподобайка. Народна обраниця розкрила деталі болючої історії кохання з військовим Максимом Ємцем з позивним «Єнот». Боєць 24-ї механізованої бригади імені короля Данила загинув у лютому 25-го року. З'ясувалося, що до роману з політкиною чоловік мав дружину та доньку. Потім були стосунки з Безуглою, а згодом вже з'явилася наречена поетеса військова Оксана Рубаняк на псевдо Ксена. За словами Мар'яни, ця дівчина в житті Максима була після їхнього розриву. Однак воїн нібито намагався поновлювати спілкування з Безуглою, коли вже був заручений. Як уточнила нардепка, чоловік кілька разів пропонував узаконити стосунки, але вона пропозиції відхилила. Прокоментувала Безугла й гучні чутки навколо роману з військовим Валерієм Маркусом. Колишній командир 47-ї бригади опублікував весільні фото з рудоволосою жінкою, яка підозріло схожа на Безуглу. А та ще й на доданок їх репоснула. Щоправда, як зізналася Мар'яна, лише жартома. Вона заперечила всі плітки про стосунки з Маркусом і зізналася, що на фото не вона.